Дивіться, стандартний бутерброд. Не, не коштує вложувати всю деталь, так? Але як зробити її, коротше, надійною і дієвою, і візуально гарною. Стандартний бутерброд показує, щоб не сидіти, це не шпаклювати і не ліпити, бо, ну, те, як будеш коло цього півдня день тільки от виводити, то нахрен це крило кому нужно, там, допустим, плюс, плюс, плюс. Якщо, якщо, якщо. Дивіться, оці глибокі такі от, навіть не будемо цей. Підганяємо ще трішки наждачкою, тут обліпили сіткою, це вже десь показувалось, хто як. То, ну, кріплення два ще нормальні. Honda, скутер, крило переднє. Ну і більш-менш підгонимо так, щоб не було зігінзагінів, ступеньок таких оцей от. І, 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 і. Ну і бамп, е, перша я от е, матову. Матова фарба, вона відрізняється від глянцевої, вона не тріскає. Вона і на глушителя термостойка вона. Ну, я зараз відчистю його ще чуть-чуть і крию перший раз цим балоном, потім A P P бампер. Так, цей балончик не дешевий, друзі, але його вистачає капець. І в нього розпилювач такий. Ті, хто вірить в те, що все діло тільки в розпилювачі, ні, не вірте. Цей розпилювач кладеш на інші краски, то до одного місця. Ну, зараз побачите, як воно криє. Я відчищую крило, показую, як крию цим, ну і далі. До речі, як можна також виходити з положення, да? Тут було об... облупане, тут взагалі кусочка не було. Ну, така морда оленьонка буде. Ну, креатив, а хто відміняв це саме? Головне, що воно, воно надійно і, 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 і. Якщо з заводу ось такі от писаняки на скутерах, то значить норм. Продовжуємо. Можуть багато писати, що є такі, є такі, можливо, шуба якась. Але це по мінімуму технології, по максимуму. Скажете, що піпішна фарба, скільки вона, допустимо, протримає, якщо вона бамперна професійна навіть. Але, але, там буде ще прикол в кінці, який також чудовий лайфхак. Ну, це буде чорна замість ґрунта, хоча є і сам ґрунт, але так як у нас A P P ґрунт, то е, чорна, тобто не в колір ґрунта, то якраз нормально. Тим паче вона, оця от матова фарба, вона не, коли крило гнеться, вона не лущиться, так, звісно, як вона не на відкритому. Підсохне зараз чуть-чуть і показую A P P криєм. Гляньте, які страхи. Йо-моє. Ще десь повідлущувалося. М. Ні, не поздувалося. А дивіться.
З цієї сторони, з внутрішньої, я тільки бампер, е, цією матовою. Ну і ще одним приколом. Але чисто із-за того, що, що шкода самої фарби такої, тому що там лишнє. Тим паче буває з заводу, часто звідти дивишся, а вони там ніфіга не обробили і не обфарбували. Реально. Буває навіть пістолетом. Ну і ще один слой. Лиш ніколи не заливайте от в слой. От, тому що вона йде структурно. Ця фарба йде структурно. Ну, навіть показано, мабуть, да. І вона реально, ну, на багатьох пише, що структурна, ви підете, скажуть, це Польща там робить, це хороша. Та ніхрена, я вже навіть не тримаю ті балони, повикидав, все тримав щось підпшикати, а то береш, і воно це. І зараз ще один прикол, який позакриває оці всі е, штуки, які обминаємо, ми обминаємо, так як це крило деталь, да? І там шпаклівка, і та робота буде лишнім, а хочеться, щоб воно виглядало, як має виглядати. О, отак. Бомба, ракета, петарда. Тепер беремо, тепер беремо, щоб всю всю штуку завпечатлити, щоб хтось не писав, що та це керхером змиється, та це яка би не була. Та ні, чому. По-перше, її і так <laughs> дуже важко змити. Одне, що вона це іржа, якщо ви десь іржа, то вона звідти пролізе, звісно. Але я ще от прибавив собі таку от штуку, що беру лак і не заливаю в слой. Давай, терту, все не доходить руки почистити. Мобіхел, хто може в балонах знає якийсь лак хороший. Я в балонах ніколи не доходив на нормальний лак. Тому якось уже це. Ну, заправляю лак і ще робимо йому цемент. Ну і лаком. Якраз і там підсохло вже. Ось так от бамперно, навіть без лаку, друзі. Хто має вдома, купив такий балон собі і може підпшикувати. Тільки потрібно полущення зняти, і це все бачили, як я плюс-мінус я підвів, підготував, щоб була база ґрунт, до чого воно. Тому що наждачка, коли ти матуєш, вона робить пори такі, що фарба затримується. Якщо ви просто на пластику, тому і лущиться потім. Ну і ось так от. Я лаком накрию.
Я додаю ще навіть шагрень. Трішки виліт, вилетіло з голови пшикнути перший раз зсередини також, щоб воно тримало. Але я зараз акуратно підніму його там ззаді і цей. Ну, головне не лити в слой і дати йому о. Я вам кажу, воно не буде тріскати. От коли така маніпуляція, а по-друге, ця фарба такий цемент получила, що то, що треба. Зараз я лаку розвів трішки більше, тому що от тут я підвожу, та Вітя зробив двигун. Ну, чоловік казав по, по візуальному нічого, але я не можу терпіти. Я не можу це терпіти. І Вітьок мені тільки на два каже, я тобі зловив. І я зараз серебряночкою оці от е, ліству оцю і ту кришечку оцією серебрян, серебряночкою і зверху лаком. Дешево, гарно і сердито. І виглядатиме ось так. О, тут в бензин підключ, під'єднувався я трішки по, по цей, але різниця є, бейбі. Ну, приблизно ось так от виглядає. На скутер ще не ставлю, тому що потрібно там колесо відмити, підігнати, з приводом розібратись, тому що проблема в приводі там. Дивіться, оці от штуки, які, чому, пояснюю, <laughs> чому я їх залишаю. Тому що крило це десь, е, воно його можна назвати як і бампер скутера. Скрізь його десь притулитись, да, де, де це. І сюди, коли сточити пластик, щоб їх не було, там є куди, нема проблем. Ну, тонкий пластик є з чим, ну, тонкий пластик, він тоненький пластик. Да. А якщо зашпаклювати, то краще в цих от прийомчиках нехай буде фарба, ніж шпаклівочка, тому що, я кажу, воно десь там, там. Ну, буває, бачите, залито в глянець, але, ну, це їхня така <clears throat> робота. Ну, і щоб звідти потім не показалось десь як чухнув, чухнув, фарбою там пшикнув, це одне. А як звідти вже відкололась шпаклівочка, хоча навіть якісна, тому що крило гнеться і має свойство цей пластик гнутись, то вже звідти вилазить вже там <clears throat> ямочка. Тому так <laughs> відповідно підганяється і як на, на середнє таке відновлення піде.